Дітки, доброго ранку! Сьогодні до нас на заняття завітали братик і сестричка Марійка та Іванко. На вулиці дуже холодно, і вони вирішили пошити собі шарфики новенькі. І для цього приготували тканину. Марійка вибрала собі зелену тканину, а Іванко – червону. Братик і сестричка просять нас, щоб ми допомогли їм порівняти, у кого довша смужка тканини. Давайте розглянемо ці смужечки. Як ми можемо визначити, яка з них довша, а яка коротша? Для того, щоб це дізнатися, я пропоную вам покласти червону стрічку на зелену. Яка ж смужечка виявилася довшою? Так, зелена виявилася довшою. А яка коротка? Так, червона. Молодці! А тепер я пропоную вам покласти смужечки в різні сторони. Довгу смужечку ми покладемо ліворуч, а коротку смужечку ми покладемо праворуч, ближче до правої ручки. Якого кольору смужечка ліворуч? Так, зеленого. А якого кольору смужечка праворуч? Правильно, червоного. Як ви гадаєте, чи можна довгу стрічку зробити короткою? Що для цього потрібно зробити? Потрібно коротку смужку накласти на довгу смужку і взяти ножиці і відрізати ту частину довгої смужки, яка виглядає із-за короткої. І якими тепер стали смужки? Вірно, вони стали однаковими за довжиною. Марійка та Іванко пропонують вам роздивитись малюнки і порівняти предмети, які намальовані поруч. Наприклад, що довше – крючок для в'язання чи спиці? Спиці довше, вірно. А що довше – лижі чи лижні палки?
Лижі довше. Молодці. А що довше? Ложка чи виделка? Виделка довше. А що довше? Швабра чи віник? Швабра довше. Що довше? Тенісна ракетка чи бадмінтонна? Бадмінтонна ракетка довше. Що довше? Молоток чи викрутка? Молоток довший. А що довше? Пензлик чи олівець? Пензлик довший. Молодці.